Бог, він приймає активну участь в житті людини. І Бог, він працює не сам, він застосовує людей. От навіть якщо взяти хрещення в Отця, в Сина, хрещення Духом Святим, от взяти Івана Хрестителя, він займався хрещенням покаяння. Люди, вони не самі приходили, хрестились, а цим займався Іван Хреститель. А друге, якщо взяти от хрещення в Сина, погруження в Слово Боже, а також третє, якщо взяти хрещення Духом Святим, от апостоли, от вони куди йшли, вони хрестили людей Духом Святим. Після того, як відбувалося це от накладення рук, людина, вона хрестилась Духом Святим. Люди, вони не самі хрестились, а це відбувалося через людей Божих. Тому, ну, важливо приймати людей Божих в своє життя. Навіть якщо взяти апостола Петра, от, він куди приходив, навіть від тіні апостола Петра зцілювались люди. Апостол Павло, от він навіть коли покаявся вже, він навіть пробував служити, ну, одразу в нього не вийшло. Це відбулося через якийсь час, от, коли відбулося це от помазання, покладення рук від церкви. От тому, ну, важливо приймати людей Божих у своє життя. Адже, ну, багато хто говорить: ну, я з Богом напряму, я можу сам. Навіть якщо взяти Старий Завіт, Біблія, Ісус Навін, він лише тоді отримав силу, лише тоді, коли Мойсей поклав на нього руки. Амінь.